Це чудові жовті чері томати від італійської компанії United Genetics. Скажімо так, новинкою номер 2 в нашому сьогоднішньому огляді буде чері томат від італійської компанії United Genetics, який класичний, вирівняний, дуже потужний, багато китиць, формує щільні китиці з плодами, майже всі достигають одночасно. Я думаю, що для хобі і для професійного ринку він буде чудовою знахідкою. І саме для вас з усіх оцих новинок ми хочемо вибрати і запропонувати вашій увазі саме оцей гібрид, трошечки більші плоди, трошечки більше плодів на завязі, іначе, на наш погляд, більш яскравий колір. Як ви думаєте?
Ой, я думаю, шикарно. Щоб ви розуміли всі, що відбувається, ми в теплиці тут дуже багато номерних томатів, ми оглядаємо кожний і дивимося на їхні характеристики, тобто це маса плоду, насиченість кольору, лежкість плоду і так далі. Тому лежкість у нас там на столі вимірюється, вони там зірвані 10 днів тому, як збереглися. Тому, дивлячись на ці всі характеристики, плюс спілкуючись із брідерами, нашими менеджерами, ми вибираємо для вас найкраще.